В Єрихоні жила одна жінка, яка для того, щоб врятувати своє життя, життя своїх рідних, вона збрехала. Також ми пригадуємо, в Біблії є історія про бабок-повитух, які брехали, які брехали фараону, щоб не вбивати маленьких хлопчиків, і вони їх рятували. Давид прикидався безумним, щоб врятувати своє життя. Так само Давид їв хліби, приношення, які не можна було їсти, але Господь сказав йому «їж», щоб Давид зміг врятувати своє життя. Тому ми бачимо, в Біблії є досить таки цікаві і пікантні ситуації, і я розумію, що і в нашому житті буває не все так однозначно, і інколи потрібно прийняти рішення, яке може бути досить таки специфічне. Я вирішив записати цей подкаст, і мені цікава ваша думка щодо цієї історії з Рахав блудницею, яка збрехала, щоб спастися. Тому послухайте цей подкаст і напишіть, будь ласка, в коментарях, а що ви думаєте про цю історію. Уявіть собі залу слави і біблійних героїв. Ми бачимо там величного Мойсея, який розділяє море. Бачимо хороброго Давида з пращею в руці. Бачимо Даниїла в ямі з левами. Всі вони здаються нам еталонами праведності. Але в цьому списку серед патріархів і пророків стоїть жінка, чия біографія змушує нас ніяковіти. Вона не була монахинею, не була пророчицею, вона була язичницею. Вона жила в проклятому місті Єрихон, і її професія була однією з найдавніших і найбільш зневажених. Вона була блудницею, її звали Рахав. Та найбільш шокуючим є не її минуле, а її вчинок. Вона увійшла в історію спасіння завдяки тому, що збрехала. І не просто збрехала, а зробила це майстерно, дивлячись в очі представникам влади. Як це можливо? Як брехня може поєднуватися зі святістю? Чи може гріх стати інструментом в руках Бога? Історія Рахав – це не просто давня казка, це один із найглибших уроків про те, що реальне життя набагато складніше за чорно-білі правила, і про те, що Божа благодать здатна знайти нас навіть у найтемніших куточках нашого існування.
Частина перша. Ніч, що змінила все. Перенесімося подумки в ту ніч. Єрихон. Могутнє місто-фортеця, оточене товстими стінами. У місті панує напруга, всі знають. Десь поруч у пустелі стоїть величезний табір ізраїльтян. Ходять чутки про їхнього Бога, який висушив море і розгромив могутніх царів. Страх висить у повітрі, густий, як пил. У домі Рахав, який був вбудований прямо в міську стіну, з'являються двоє чоловіків. Це єврейські розвідники. Рахав розуміє, хто вони. У цю мить вона робить вибір, який змінить долю всього світу. Вона ховає їх на пласкому даху свого будинку, прикривши снопами льону. І тут лунає стук у двері. Це не клієнти, це варта царя Єрихону. Солдати знають, що шпигуни зайшли сюди. «Виведи людей, що прийшли до тебе», – гримають вони. «Вони прийшли вивідати весь цей край». У Раав є секунда на роздуми. Закон каже «не бреши». Громадянський обов'язок каже «видай ворогів держави». Страх каже «рятуй власну шкуру». Але щось у її серці каже зовсім інше. Вона дивиться в очі солдатам і вимовляє слова, які формально є чистою неправдою. Так, приходили до мене ці люди, та я не знала, звідки вони. А коли смеркало і браму зачиняли, вони пішли. Я не знаю, куди. Женіться швидше за ними, ви їх наздоженете. Солдати вірять, вони побігли за ними. Двері зачиняються, тиша. Раав видихає. Вона щойно порушила закон, вона збрехала. Але саме в цю мить вона врятувала життя невинних і стала на бік Бога. Частина друга. Конфлікт совісті. Тут ми стикаємося з етичним парадоксом, який мучить богословів століттями. Чи згрішила Рахав? Давайте будемо чесними. Так, вона сказала неправду. Але давайте подивимося глибше. Рахав опинилася в ситуації, яку етики називають конфліктом обов'язків.
Уявіть, ви живете в часи Другої світової війни. Ви ховаєте у підвалі єврейську родину. До вас приходять нацисти і запитують, чи є тут євреї? Якщо ви скажете правду, ви будете чесними, але станете співучасниками вбивства. Якщо ви збрешете, ви порушите заповідь, не свідчи неправдиво, але врятуєте життя, яке є священним даром Бога. Рахав обрала життя. В ієрархії Божих цінностей милосердя і порятунок життя стоять вище за формальну правдивість перед лицем зла. Бог є Бог правди, але Він також є Бог життя. Правду не можна кидати як зброю в руки вбивці. Тому, коли ми читаємо цю історію, ми повинні розуміти, Бог схвалив не сам факт обману, Бог схвалив те, заради чого і заради кого вона це зробила. Частина третя. Віра, а не моральність. Найцікавіше починається, коли ми відкриваємо новий заповіт. Апостол Павло в посланні до євреїв та Яків згадують Рахав як приклад для наслідування. Зверніть увагу, вони не кажуть «Рахав молодець, бо гарно збрехала». Вони кажуть «вірою блудниця Рахав не загинула». У чому полягала її віра? На даху, під зірками, вона зізнається розвідникам. Я знаю, що Господь дав вам цей край, бо ми чули, як Господь висушив воду Червоного моря перед вами. Господь – Бог ваш, Він Бог на небесах угорі і на землі внизу. Ось ключ до розгадки. Рахав збрехала царю земному, бо присягнула на вірність царю небесному. Вона змінила громадянство. У ту мить вона перестала бути хананеянкою і духовно стала частиною Божого народу. Її брехня була актом війни проти системи зла, в якій вона жила. Вона повірила в Бога, про якого лише чула чутки. Повірила сильніше, ніж багато ізраїльтян, які бачили чудеса на власні очі. Частина четверта. Червона мотузка надії.
Є в цій історії одна деталь, від якої перехоплює подих. Розвідники пообіцяли Рахав життя, але поставили умову. Вона мала прив'язати до вікна червону мотузку. Уявіть цю картину. Штурм міста. Стіни падають, крики, вогонь, хаос. Єдине місце, яке залишається цілим, це частина стіни з вікном, де висить червона нитка. Для християн це неймовірно сильний образ. Червона нитка – це прообраз крові Христа. Так само, як кров ягняти на одвірках врятувала євреїв в Єгипті, так червона мотузка врятувала грішну жінку в Єрихоні, і так само кров Ісуса рятує нас сьогодні. Ця мотузка каже нам: неважливо, хто ти був раніше, неважливо, що про тебе думають люди, неважливо, скільки бруду в твоєму минулому. Якщо ти довіришся Богу і сховаєшся за Його обітницею, ти будеш врятований. Частина п'ята. З бруду в князі. Але це ще не кінець. Бог любить дивувати. Що сталося з Рахав після падіння Єрихону? Чи залишилася вона жити на околицях табору, як та сама блудниця, що нас врятувала? Вона вийшла заміж за юдейського князя на ім'я Салмон. До речі, за переказами, він був одним із тих двох розвідників. У них народився син Боаз. Боаз став прадідом царя Давида. А це означає, відкрити першу сторінку Нового Заповіту, родовід Ісуса Христа. Там, серед чоловічих імен, сяє ім'я Рахав. Колишня блудниця стала праматір'ю Месії. Це, так би мовити, скандал благодаті. Бог не посоромився включити в свій родовід жінку з такою репутацією. Чому? Щоб показати нам, що немає такого гріха, який би був сильнішим за його милосердя, що він прийшов не до здорових, а до хворих, не до праведників, а до грішників. Висновок. Суд над собою і Божа воля. Повертаючись до нашого питання, чи виконала Рахав Божу волю? Так. Вона виконала її не тому, що була бездоганною, а тому, що була відважною у своїй вірі. Вона ризикнула всім заради Бога, якого ледве знала. Історія Рахав – це дзеркало для нас. Ми часто думаємо, що для служіння Богу нам треба бути ідеальними. Але Рахав каже нам, Богу потрібна не твоя ідеальність, йому потрібне твоє серце.
Можливо, сьогодні ви стоїте перед вибором. Можливо, обставини змушують вас приймати складні, неоднозначні рішення. Можливо, ви відчуваєте провину за минуле. Згадайте червону мотузку у вікні. Згадайте, що Бог дивиться не на зовнішність, а на вірність. Божа воля виконується не тоді, коли ми сліпо слідуємо правилам, а коли ми любимо людей і довіряємо Богу більше, ніж боїмося людей. Рахав збрехала людям, щоб залишитися вірною істині, і ця істина зробила її вільною. Нехай же і ми матимемо таку сміливість віри, яка здатна, попри наші помилки і недоліки, врятувати нас і тих, хто поруч. Дякую за увагу. Будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте. До наступних зустрічей!